Мовчазна хода. Тут немає ні гучної музики, ні яскравої атрибутики, лише вінки та квіти, а в очах сум. двадцять шостого квітня минає тридцять років із часу аварії на Чорнобильській атомній станції. Тоді ще зовсім молоді хлопці та дівчата, не роздумуючи, кинулися на боротьбу із невидимим ворогом. Такої атомної катастрофи людство ще не знало. Біля пам'ятного знаку зібралися чорнобильці, представники міської влади, представники депутатського корпусу, молодь міста, аби вшанувати справжніх героїв. Невідомо, що було б з нами, що було б із людством взагалі, якби не їх рішучість, сміливість та самопожертва. Загиблих побратимів вшанували хвилиною мовчання. До підніжжя пам'ятника лягли вінки та квіти. Цього дня в скорботі всі, навіть погода в жалобі пустила на землю сльози у вигляді дощу з градом.
Головний ворог – це той, якого ми не бачимо. Це радіація і неправда. Нам на першотравневій демонстрації сказали, що на реакторі сталася якась пожежа, і ми йшли з прапорами, тоді хвалили владу. Але з кожним роком, з кожним годиною ми відчували і знали правду, яка дійсно нависала і нависає й досі над нашою державою.
З того часу, тридцять років пройшло, почалися і пролилися сльози людей, сльози дітей.
Урочистості продовжилися у міському палаці культури. До всіх ліквідаторів аварії на ЧАЕС звернулася перший заступник міського голови Олена Балюк.
Шановні світловодці, шановні ліквідатори, шановні наші вдови. Знаєте, для мене цей день, він, ну, завжди такий тривожний, такий особливий. Може, тому що я працювала дуже багато і з вами разом, намагаючись надати ту підтримку, намагаючись когось заспокоїти, намагаючись надати матеріальну допомогу або просто теплим словом. двадцять шосте квітня – непростий день для нашого народу. І знаєте, у нашого народу існує іздавна добра і гуманна традиція. Будь-яке горе сприймається як власне нещастя. Прийти на допомогу, поділитися останнім. Лихо, що сталося на нашій ненькій Україні в той день, в цей день, не залишило байдужим жодну людину. Ще тісніше згуртувалися перед лицем небезпеки наші люди. Викликали співчуття і готовність нести свою частку у ліквідації аварії, цієї страшної аварії. Серед них були і наші земляки. Ми пам'ятаємо про їхній героїзм та самовідданість.
Творчий колектив міського палацу культури у своїх виступах доніс усю трагічність страшної аварії.
Коли б комусь збагнулось описувати пекло, то кращої натури, ніж ліквідація аварії на ЧАЕС, не знайти. Здавалося, що хтось невидимий грається нами, мов іграшковими солдатиками. Там було гірше, ніж на війні. Потаємний ворог не щадив нікого, висмоктував сили по краплині, не давав захищатися. Десятки вертолітників вели свої машини до жерла атомного вулкану, зависали на декілька хвилин в радіаційному стовпі газів, відкривали двері і скидували мішки з свинцем, бором і піском в розжарену пащу реактора.
На жаль, зараз ліквідатори аварії та населення Чорнобильської зони переживають не найкращі часи. Центральна влада ніби про них забула, позбавивши їх пільг. Але вони там були зовсім з інших причин. А пільги – то на совісті можновладців. Верховна Рада не підтримала законопроект про повернення вам пільг. Скажіть, будь ласка, якби тридцять років тому ви знали, що з вами так вчинять, ви б все одно пішли?
Да, звісно, пішов би, тому що ми захищали і не задумуючись ні за пільги, ні за нагороди, йшли захищати свою сім'ю, свою землю, своїх дітей, своїх матерів, батьків і всіх родичів.
Ветеран-чорнобилець Анатолій Кучугурний був призваний військкоматом у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Під час ліквідації здійснив тридцять шість виїздів на станцію третього енергоблоку, робив заміри в Прип'яті, скотомогильників і захоронень військової техніки. А що ви сьогодні найбільше згадуєте?
Знаєте, тоді був молодий, здоровий, було двадцять чотири роки. Дружність людей, які були зі мною пліч-о-пліч, наші земляки, а так люди, які з колишнього Радянського Союзу, були всі однакові і в таких же ж умовах, які...
Ви наразі підтримуєте стосунки?
Да, да, підтримую, ну, як і по Україні, навіть є і за кордоном.
Честь і хвала справжнім героям, які без єдиних вагань захистили людство від найстрашнішого невидимого ворога. У Верховній Раді України написано чорну сторінку в історії українського парламентаризму. Про це заявив народний депутат України, член депутатської групи «Воля народу» Олесь Довгий, коментуючи провальне подолання вето президента на законопроект двадцять дев'яносто три. Єдиний законодавчий орган не зміг захистити права своїх громадян, постраждалих від аварії на Чорнобильській АЕС. Особливо цинічно це виглядає у переддень тридцятих роковин аварії, заявив він. Політик констатував, що парламент відмовився подолати вето президента на законопроект двадцять дев'яносто три, який відновлював конституційні права чорнобильців. У народних депутатів не вистачило волі для виправлення власних помилок, зроблених півтора роки тому ухваленням антинародного закону сімдесят шість вісім, яким було зруйновано соціальний захист ліквідаторів і постраждалих внаслідок аварії на ЧАЕС, зауважив політик та обґрунтував необхідність прийняття такого важливого законопроекту. Я щиро вірив, що цього року ми повернемося до чорнобильців обличчям. Законопроект був виважений, без краплі популізму, навіть більше, до внесення в парламент узгоджений з урядовою стороною. Нардеп переконаний, що вся повнота відповідальності за зрив подолання вето президента лежить на фракції блоку Петра Порошенка. Приходячи до влади, політики забувають про проблеми людей, сказав він. За розгляд законопроекту на пленарному засіданні Проголосувало двісті сімдесят дев'ять голосів депутатів, із яких з президентської сили дали голоси дев'яносто депутатів. І буквально за декілька хвилин у подальшому голосуванні за подолання вето від Бе Пе Пе проголосувало всього двадцять дев'ять депутатів. Куди в один момент поділося шістдесят президентських штиків? Влада має публічно довести до людей свою позицію, а не ховатися за кулуарними ігрищами, підкреслив Олесь Довгий. Парламент з подачі найбільшої фракції Бе Пе Пе вкотре грубо порушив Конституцію України, констатував народний депутат України Олесь Довгий. Основний закон говорить, що забезпечення подолання наслідків Чорнобильської катастрофи і збереження генофонду українського народу – це обов'язок держави. Діти, які проживають у безпосередній близькості до тридцятикілометрової зони, втратили єдину надію кожного року виїхати за межі цієї території для оздоровлення, щоб дихати свіжим повітрям. Вже як наслідок, згідно статистичних даних сьогодні, захворюваність серед цих дітей дев'яносто п'ять відсотків. Сьогодні онкохворі люди втратили юридичну можливість підтвердити те, що їх хвороба пов'язана із Чорнобильською катастрофою. Депутатська група «Воля народу» засудила системне ігнорування владою проблем чорнобильців. Сюжет підготовлено за матеріалами прес-служби народного депутата України Олеся Довгого.
Нещодавно у Центральній міській бібліотеці відбулось засідання круглого столу, приурочене до тридцятиріччя Чорнобильської трагедії. В роботі круглого столу взяли участь представники міської влади, закладів медицини, управління праці, пенсійного фонду та представники Світловодської міськрайонної організації «Союз Чорнобиль». У ході роботи обговорено ряд питань державної політики, зокрема щодо соціального захисту населення від наслідків Чорнобильської катастрофи. Як зазначила перший заступник міського голови Олена Балюк, приємним є той факт, що в цьому році виділені кошти у сумі двадцять тисяч гривень на забезпечення ліками чорнобильців за безкоштовними рецептами. А важливим питанням також є пенсійне забезпечення тих категорій населення, які постраждали від наслідків трагедії. Чи має якісь особливості пенсійне забезпечення таких людей у порівнянні з іншими категоріями пенсіонерів? І як забезпечені пенсіонери-чорнобильці у Світловодську?
На учете четыреста тридцать ликвидаторов и инвалидов чернобыльцев. Пенсионное обеспечение, оно определяется законом Украины про статус и социальный захист граждан, которые пострадали от Чернобыльской катастрофы, а также постановой Кабинета министров двенадцать десять. Все мы ее прекрасно знаем. Вот мы сейчас на данный час пользуемся этими законодательными документами.
В течение этих трех месяцев при-, у нас назначено семь пенсионных дел, это ликвидаторы, то есть вторая категория. Слава богу, пока у нас инвалидов чернобыльцев не назначается в данный момент, в этом, в этом году. Э, пенсии выплачиваются вовремя, Задол-, задолженности никакой у нас не существует. Все, что есть, мы полностью выплачиваем. За первый квартал этого года именно по этой категории пенсионеров выплачено один и три миллиона гривен.
Також говорили про стан медико-санітарної допомоги постраждалим внаслідок аварії на ЧАЕС. Тут існує ряд складнощів, вирішення яких залежить не від міста конкретно, а від керівництва держави. Відкритим залишається питання забезпечення житлом. Певні претензії у ліквідаторів є й до перевезень між обласними маршрутами. Засідання проходило у формі діалогу. Присутні учасники ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС мали можливість отримати відповіді на свої запитання. Підсумок роботи круглого столу підвела перший заступник міського голови Олена Балюк.
Ми намагаємося так із нашими чорнобильцями зустрічатися кожного року. Я розумію, що не всі проблеми ми їхні можемо вирішити, але такий діалог, він хоча б дає можливість один одного почути. Розумієте, бо є десь якісь питання, ми, може, і допомагаємо вирішувати. Ну, можливо, це листування, можливо, там якісь вимоги. Тобто, ну, от, от як за приклад хочу сказати, от в цьому році у нас на лікування нам додали, тобто на безкоштовні рецепти, тобто на те, щоб ми могли їм допомогти безкоштовними ліками. В цьому році нам буквально додали на двадцять тисяч більше гривень, ніж в минулому році. Тут наша була сумісна робота. І активісти наші чорнобильці, от Кучугурний, Маліновський, от, ну, дуже нам допомагає Іван Ніколаєвич. От, і е, ці кошти, то есть, ну, якісь все рівно є, ну, не якісь, я вважаю, навіть двадцять тисяч це не маленькі кошти для нашого міста. От ми тільки в цьому кварталі, якщо так казати, то дев'ятнадцять тисяч ми віддали нашим е, чорнобильцям. Тобто двадцять тисяч це теж, тобто ще один місяць, квартал ми можемо їм допомогти. От така от спільна бесіда, от такі спільні. Я розумію, що це не тільки там дякуємо от за те, що ви влада у нас є. Та дійсно нарікань на, на владу багато. От це і лікування стосується різних, різних пільг. Ви ж, ну, тобто ми знаємо, що в цьому році багато пільг, в тому числі і від чорнобильців, також відібрали. Тут навіть така була в них пільга, як можливість безкоштовно пересуватися межами, значить, по, по нашій Україні, от, коли вони в нас беруть, да, путівка безкоштовно, але для того, щоб добратися, тепер треба не за рахунок держави це робити, а за рахунок власних коштів. Ну, але ж, на жаль, тут не все ми можемо Допомогти в цьому плані, тому що місто не настільки, на жаль, також поки що багато для того, щоб допомагати в цьому. Ну, але ж в той же час все ж таки намагаємося, навіть та програма, яка на сьогодні прийнята, хай це невеликі кошти, але в цьому році, це, я хочу, до речі, сказати так, ну, ну, до цього ну, не було також, ми маємо можливість до тридцятої річниці от, дати допомогу, хай невеличку допомогу, але це діткам, діткам-чорнобильцям, діткам-сиротам, діт, діткам напівсиротам, от, і нашим вдовам дати хай хоч і невеличку, але суму коштів для того, от, щоб хоч якось, можливо, от так от відзначити ці роковини.
Матеріал підготували Тетяна Головачова, Костянтин Малько, телерадіокомпанія «Веселка».
Андрій Андрійовичу, ми знову зустрічаємося з вами, аби дізнатися, яка наразі ситуація криміногенна в місті. На черговій сесії міської ради було озвучено те, що все ж проводяться вашими співробітниками якісь розшукові роботи і є певні результати. Хотілося б дізнатися більш конкретно.
Е, да, дійсно, на сьогоднішній день ситуація в місті Світловодську кримінальна доволі складна. Особливо це те, що касається крадіжок, е, крадіжок приватного майна, крадіжок з підприємств та організацій. Останнім часом, останні три місяці, на території нашого міста було зафіксовано ріст значний, при тому квартирних крадіжок. Невідомі особи в нічний час скоювали крадіжки з квартир громадян через, шляхом проникнення через пластикове вікно в перший, другий поверх. Вчора нами проводилися заходи. В ході реалізації оперативної інформації було затримано дві особи, які на сьогоднішній день викриті в скоєнні дев'ятнадцяти крадіжок з квартир громадян, частково вилучено майно громадян. Зараз вживаються заходи до документування злочинної діяльності цих злочинців, до того, щоб максимально вилучити речові докази по даним кримінальним провадженням. Особи затримані, проводиться досудове розслідування.
Не так давно і наша відеокамера зафіксувала факт крадіжки в одному з помешкань і були затримані злочинці. Наразі ходять слухи містом, що їх випустили. Як ви можете прокоментувати цю ситуацію?
Да, дійсно було, і ми з вами це обговорювали також. В нашому місті було Викрито двох осіб, виходців з Грузії, які були затримані під час скоєння квартирної крадіжки серед білого дня в нашому місті. Співробітниками Світловодського відділу поліції слідчим дані особи були затримані по статті двісті восьмій ка пе ка України і направ-, і було направлено клопотання до Світловодського міського суду для обрання запобіжного заходу в вигляді тримання під вартою. Було судом прийнято рішення про е, їх арешт на два місяці або з внесенням е, застави в розмірі сто шістдесят тисяч гривень. Дані особи на протязі двох днів внесли е, вказану судом суму і в даний час перебувають на свободі.
На свободі, але ж вони з'являються в органи?
Ну, до слідчого з'являлися один раз, значить, вони притягуються. Це не значить, що вони не притягуються до кримінальної відповідальності, але законодавством передбачена застава і судом вона була їм надана така можливість, як змінити арешт на заставу.
Андрій Андрійович, ну ми, звичайно, не можемо оминути ту тему, яка сколихнула місто. Це смерть одного з активістів Віталія Куцевича. Яка наразі ситуація, що відомо?
Да, дійсно є факт виявлення трупу громадянина в квартирі. По даному факту Світловодським відділом поліції внесено дані до єдиного реєстру досудових розслідувань по двом статтям. В даний час проводиться досудове розслідування. Значить, було проведено розтин трупа в Світловодській центральній районній лікарні, в Світловодському СМЕ. Потім активістами було ініційовано розтин трупа в обласному СМЕ. На даний час по факту розтину трупа в Кіровограді довідки поки що немає. Я думаю, що вона буде найближчим часом. По справі призначено ряд медичних експертиз та інших експертиз, які направлені до міста Кіровоград для проведення. Проводяться заходи для того, щоб встановити істину по даних кримінальних провадженнях.
Останнім часом дуже поширеними стали крадіжки кабельних мереж.
Да, хоч дійсно кабелі на сьогоднішній день – це одна також із найпоширеніших крадіжок, видів крадіжок, які скоюються на території міста та району. В ніч на двадцять перше квітня поточного року в одному із колодязів на Таборищі було затримано особу тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року народження, яка вирізала лінію кабелів і намагалися їх викрасти. Даних осіб було дві, один був затриманий на місці скоєння злочину, один втік. Обоє, обоє вони жителі міста Кременчук. Також хотів би зазначити, що на протязі останніх місяців на території міста Світловодськ під час заходів, які ми вживаємо, вже затримано три групи злочинців, які являються мешканцями міста Кременчук та скоювали близько десяти, а то й більше злочинів на території обслуговування Світловодського відділу поліції.
А такі злочини, як шахрайство, вони і досі набувають популярності?
Да, злочини, такі як шахрайство, це, скажімо, якщо брати з цієї категорії злочинів, вони одні з самих розповсюджених на сьогоднішній день, тому що з кожним днем є різні види злочинів, які поширюються. Шахраї вони стають більш такими опізнаними, що в злочинах в сфері мобільних телефонів, що в злочинах комп'ютерних мереж. Тобто на сьогоднішній день більш додавалося таких злочинів, які за допомогою інтернету. Це на сьогоднішній день одне із основних. Якщо раніше там цигани ходили по селу і просили попити там, або ще щось, потім або викрадали, або видурювали гроші, то на сьогоднішній день леву частину злочинів все-таки займають ті злочини, які пов'язані з мобільними телефонами, з інтернетом, там, де перекидують гроші, потім фактично такі злочини неможливо розкрити, тому що на сьогоднішній день у нас мобільні телефони не мають кожен своє якогось свого власника і немає єдиного реєстру цих власників. Тому мобільні телефони, термінали часто міняють, скоїли ряд злочинів, змінили мобільний номер телефона і термінал мобільний, і фактично встановити таких осіб неможливо. Тому хотів би звернутися ще в очередний раз до мешканців міста Світловодська, щоб були обачними, особливо під час того, коли заказуєте через інтернет якісь речі, предмети і так далі, тому що дуже багато фактів, коли мешканці міста направляють предоплату, чекають певний термін на те, що їм надійде довгоочікуваний товар, але товар таки надходить і вже після того звертаються до нашого відділу з метою встановлення цих осіб. Також хотів би звернутися ще раз до осіб, жителів, мешканців міста Світловодська з тим, що в зв'язку з тим, що більше збільшилася кількість скоєних крадіжок, також необхідно звертати увагу на те, що необхідно більш захищати своє майно.